Итак, хочу провести коротенький обзорчик по уже зробленій роботі, яку я не знімав на відеокамеру. Це я зробив ось, ще не доробив, але вже почти готово. Це підножки для ног. Це тормоза задні. Це тягу я вже опять сейчас сняв. Сейчас я расскажу, що з нею случилось. Тягу я сделал самодельну. Підножка у мене тоже самодельна. Була зроблена ще давно, ще вона стояла на Яві. Просто сейчас її трошечки сюди модернизировал, так сказать. З другої сторони у мене що? Зробив я бокову підножку. Ось вона так відкидується, ставиться. Поставив я цепок. Поставив всі тросики, сцепление, газ, передній тормоз. Все вроде теоретически должно было работать. Терпение у мене закончилось, я не видержав. Завів, решив проїхатися, на відео це не знімав. Для того, щоб хоча б виявити, які там косяки нужно ще виправляти. Итог такий. Зігнула у мене тягу. Не знаю що, я що-то там підтормозив чуть-чуть і сразу заклинило колесо, вискочило. Вискочило оцей фіксатор тормозного, як вона називається, кришка оця. От, і трошки підзігнула тягу. Ну, тягу я вирівняв, поки ставити не буду, тому що буду зараз тепер знімати колесо, дивитися, що там з тормозними колодками, що вони закусують. І, мабуть, підігну ось, я думаю, подозріння у мене ось на що. У мене воно підходить не вплотну. Хоча усик тут, в принципі, достаточний. Ну, не знаю, короче, я його підігну, щоб вплотну до рами підходило. І ще тормозний барабан. Я його внутрі піскоструїв, і оця ось полоска, по якій сама колодка должна именно затормажувати колесо, вона там як наждачка. Я думаю, що треба її взяти, протерти трошечки, придати яку-то їй гладкость, тому що, може бути, із-за цього колодки дуже різко схватують. О, це що касається заднього колеса. Що касається двигателя, фильтр, воздушный фильтр. Я пока ще не ставив, потому що в мене його нема. Потому що він тут ніякий не підходить. Надо робити якийсь самодільний. Саму трубку я сюди вже підготовив, но поки ще не придумав, як я буду делать баклушу. По самому двигателю що? Да, він димить, димить офігенно. Мені кажется, це прорвало прокладку між циліндром і головкою, потому що кольца не можуть настолько сильно пропускать масло, щоб копоть була страшно прям. Вот. І ще веде сцепление.
Веде сцепление, і з цієї сторони ще тече масло. Тече масло із-під зв'язочки, тече масло із-під вала переключення передач. І ще тече масло із-під оцього ось датчика. Що це за датчик такий, я не знаю. Ну, скорее всего, що це датчик положення нейтральної передачі. Ну, якби все пока. Вот, нужно устранить эти проблемы. І вже можна буде трошечки посерйознее на ньому виїхати покататися.